Питну воду для захисників Сумщини привезли представники Київського благодійного фонду Д Ф Т Г Т два. Передали палети з пляшками волонтерам громадської організації С Б Б «Тил».
Вони м, е, поспівпрацювали з нами і поспівпрацювали з виробником, який потім надав воду для наших оборонців.
Угу.
Зараз це питання досить актуальне, не дивлячись на погодні умови, хлопці працюють фізично, а фізична праця, вона все ж таки, ну, організм потім потребує більшого, збільшеної кількості води.
Ми отримали е, частину води, яка необхідна для наших груп мобільно-вогневих, які знаходяться на виїздах. Сьогодні отримали, завтра вже роздамо. Людина завжди вживає воду в будь-який період року, це актуально. Особливо, коли велике навантаження. А під час несення служби, наприклад, там збиття повітряних тих самих цілей, то у людей дуже фізичне велике навантаження і морально-психологічне.
Усього волонтери С Б Б «Тил» вигрузили тридцять палет, це двадцять сім тонн води. Вже найближчим часом вони потраплять до захисників. Фуру з водою безоплатно доставили завдяки соціальному проєкту «Гуманітарна нова пошта». Вся вода в коричневих пляшках.
Коричнева пляшка не дає зеленіти воді, тобто термін її зберігання на передньому краї в умовах непристосованих для зберігання води, термін придатності буде більший. Крім того, ця вода середньогазована, тобто вода збагачена вуглекислотою як консервантом.
З благодійним фондом Д Ф Т Г Т два, розповідає волонтерка Марина Колінько, працюють з дві тисячі двадцять другого року.
Робили виїзди на передній край, це були і Донецька, і Херсонська області, різні такі. І це, я вам скажу, що це, мабуть, найперші такі друзі, яким можна подзвонити при малійшій потребі. Дзвоните, то вони завжди відгукуються.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.